Доброго дня, мене звати Федорчук Антон, я лікар-хірург-проктолог. Я спеціалізуюся на захворюваннях прямої кишки, товстої кишки, м'яких тканин промежини і крижово-куприкової ділянки. Мій досвід у цій галузі складає близько десяти років. У своїй практиці я переважно орієнтуюся на малоінвазивні методики лікування, які дозволяють пацієнтам якомога швидше вертатися до повноцінного життя або взагалі з нього і не випадати, що безумовно є кращим варіантом. Але при необхідності ми готові надавати допомогу пацієнтам, яким потрібні більш об'ємні втручання і догляд після операції. В клініці є всі необхідні для цього умови і кваліфікації. У своїй практиці я керуюся сучасними рекомендаціями і настановами американських і європейських товариств колоректальних хірургів і з радістю ділюся сучасною інформацією з пацієнтами під час огляду. В нашій клініці консультація проктолога включає бесіду і проктологічний огляд. Проктологічний огляд, в свою чергу, включає візуальний огляд періанальної ділянки, пальцеве дослідження прямої кишки і аноскопію, яка є методом ендоскопічної діагностики, що виконується з застосуванням сучасного ендоскопічного обладнання. Тож записуйтесь до мене на консультацію в клініку Healthy and Happy, буду дуже радий вас бачити.